Скажу про Дніпро. Дніпро — це місто на Дніпропетровщині. Багато разів його назва змінювалася. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році місто перейменувало за назвою ріки і прізвищем Івана Петровського, великого діяча. Він працював на заводах цього міста.
Ми розкажемо про річку Інгулець. Коли чумаки гнали своїх волів, один чумак йшов вздовж річки і промовляв: "Генгулець чути, скоро вдома будемо", то гула річка, яку чумаки почали звати Генгулець, а, здо... а згодом вона стала Інгулець.
Інгулець, Малий Інгул – одна з десяти самих великих в Україні. Історики вважають, що назва річки від тюркського означає тиха, лінива або широка. У древніх греків назва була Герос. Довжина її триста п'ятдесят чотири кілометри. Неподалік, неподалік від неї жило багато племенів, наприклад, вогули, що означає гул. На нашій мові перекладається як шелест, звук. Щ-, ще одна назва річки Інгул з тюркського означає нове озеро або по-іншому берег або перешкода.
Ми розкажемо про монастирський острів.
Про Монастирський острів. Монастирський острів. Історія Монастирського острова чесно невідома, тому його здавна оточують багаточисленні легенди. Згідно одній з них, це місто існувало ще в першому віці, і іменно тоді тут зупинився апостол Андрій Першозваний з часи свого мандрування зі східної країни з християнською місією. З тих пір Монастирський острів вважається одним з форпостів православної віри.
Свою назву острів отримав від візантійського монастиря, який за переказами існував у дев'ятому віці. В той час Дніпро був одною частиною знаменитого шляху з варяг у греки, і монастирський острів часто використовувався як своєрідний перевалочний пункт. Прийнято вважати, що тисячу років назад по дорозі у Константинополь в монастирі перечікувала бурю древньоруська княгиня Ольга, і чуть пізніше, що в його стінах відпочивав князь Володимир Великий, прямувавши в похід на Херсонес. Сам монастир проіснував до тисяча двісті сорокового року, потім був повністю зруйнований і розграбований татаро-монголами.
До речі, острів вважається надзвичайно потужною енергоінформаційною зоною. Деякі вчені вважають, що тут відчиняються входи в пар... паралельні міри. А декілька років назад монастирський острів зарахували до списку двадцять других силових точок планети. Так чи інакше, але він став привабливим місцем для численних екстрасенсів і контакторів, які приїжджають сюди з різних куточків Європи.
Ми розповімо про
Про село Юрівку.
Селище міського типу Юрівка знаходиться на лівому березі річки Мала Тернівка. Вище за течією на відстані три кілометри розташоване село Жемчужне. Нижче за течією примикає село Варварівка. На протилежному березі село Бразолове. Через селище проходить автомобільна дорога і залізниця, станція Варварівка за одну цілу п'ять десятих кілометрів. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік у селі мешкало тисяча сто сімдесят три особи, налічувалось двісті тринадцять дворів. Існували православна церква, школа, земська станція, лавка. Радянські військ-, війська відійшли з селищ-, селища десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Нацистські сили вибиті вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Історичні пам'ятки Юр'ївки знаходяться й досі у селі Преображенці.
Я сьогодні розповім про Кам'янське. Кам'янське у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, дві тисячі шістнадцятих роках Дніпродзержинськ, місто обласного значення Дніпропетровської області. Населення, за даними Держстату України, станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року складено двісті тридцять дев'ять тисяч двісті тридцять сім осіб.
Ми розповімо про місто Апостолове. Місто Апостола було засноване тисяча сімсот дев'яносто третього року. Назва міста походить від прізвища відставного секунд-майора Амурського полку Михайла Апостола, який після ліквідації Запорізького січі за указом Катерини Другої отримав земельний наділ.
Історія Зеленодольська тісно пов'язана з будівництвом Криворозької ДРЕС.